Всім доброго раночку! Ділюсь сьогодні з вами своїм ранковим ритуальчиком, який заряджає мене енергією, дозволяє пробудитися моєму фізичному тілу набагато швидше. І перша вправа ми робимо, ми розтираємо свої долоньки до теплого стану. Так, відчули тепло, так добренько розтерли і доторкнулися до своїх оченят. О, відчуваєте, да? Відчуваєте це тепло. Особливо взимку, коли зовсім геть не хочеться прокидатися. І за рахунок цього тепла наші оченятки прокидаються якнайшвидше. Тепер починаємо простукувати такими пальчиками, можна легесенькими хлопочечками. Ми простукуємо себе по щічечках, піднімаємося до голівоньки, шкіру голови, да, так простукали добренько пальчиками, робимо це ніжно, з турботою до себе. Взяти так можна корені волосся, трішечки потягнути, запустити процес кровообігу в шкірі голови, да, зміцнити, що зміцнює наші корені волосся. Вони перестають випадати, сипатися і взагалі. Це дуже класна вправа, особливо коли, знаєте, буває головний біль. От також рекомендую. Тепер переходимо до наших вушок. Кінчиками пальчиків прям розтираємо, прям, знаєте, отак от масіруємо, скажімо так. Прям мочку уха особливо. Краще, звісно, бути без сережок, але вже як є. Масуємо я отаким оціми кісточками, прям всередині раковини, да, вушної проходжусь, щоб кожну діляночку зачепити. Є. А тепер пальчики розставляємо і починаємо розтирати, ось так, щоб вам було видно, да? Біля вушка розтираємо. Вже відчуваємо, як розігріваємо, починаємо розігріватися. Переходимо до шийки. Позаду дуже добренько розтираємо свою задню поверхню шиї. Спускаємося на плечики. Прям пальчиком, знаєте, такий <laughs> швидесенький масажик. Масажик робимо. Добренько. Переходимо кулачком, не сильно, ніжненько, від груді по діагоналі до плечика, простукуємо, запускаємо свою лімфочку, яка за ніч застоялася і потрібно її пробудити. Всі рухи робимо максимально комфортно для себе, по відчуттях, да, слідкуємо за своїми відчуттями. Тепер ми ладошечка від кісті руки до плечика прям простукуємо свої ручечки.
З усіх боків. Робите це максимально комфортно для себе, щоб вам було не боляче, щоб ця руханка не залишила, знаєте, такий після себе осадочок, що ну її нафіг, вона болюча. <laughs> Ні, все робимо добренько. Приділяємо увагу саме області груді, тому що наступною вправою ми будемо повертати чутливість нашої груді, яка втратилась після пологів, після грудного вигодовування, да? Ну, можливо, просто з віком. Так, ніби, скажімо так, по кругу, не доторкаючись ореол, да, ми ніби збираємо енергію в центр. От прям із-під, і, господи, скажіть, <laughs> із-під мишек, можна так, ще не досконало у мене українська, але я намагаюся. Всередину збираємо все із центра животика, підіймаємо вверх, від шиї спускаємося вниз, от прям до аріолочки, не доторкаємося своїх сосочка, все чудово. Отак от ніжно-ніжно прям збираємо енергію в центр. Потім кладемо свої долонечки на аріолочки, да, на наші сосочки, центр груді, притискаємо і починаємо ось такими круговими рухами <laughs> ніжно м'ять свою грудочку. Спочатку в один бік і потім в інший бік. Так, все чудово. Починаємо простукувати наші бочки, наш животик, але особлива увага, саме в періоди овуляції або менструального циклу ми робимо це з особливою турботою, тому що в цей момент, да, ми всі розуміємо, наш жіночий центр робить величезну, величезну роботу. Тому краще в такі періоди просто себе погладити, погладити свій жіночий центр, подякувати йому за те, що все працює, все функціонує, да, за те, що ваш жіночий центр, він дуже сильний, він здоровий. Не соромтеся робити собі компліменти. <laughs> Я вам так скажу, це підсилює вашу внутрішню опору, тому що найголовніша опора для себе – це є ви самі. Так, в інші будь-які дні ми також можемо прохлопувати, простукувати, але робимо це ніжно та турботливо. Переходимо до нашого попереку. Ручки в кулачки ставимо на поперек і починаємо це все щастя наше розтирати. Робимо це по одежі.
Так буде набагато комфортніше. Розтираємо впродовж 30 секунд по всьому попереку, від бочків до центру, прям добренько, так, щоб ви відчули тепло в цій області. Що це нам дає? Така вправа запускає процес кровообігу в органах малого тазу. А це дуже важливо, да, коли наша маточка, наші яєчники, вони починають омиватися кров'ю і насичуватися киснем для свого досконалого функціонування. Тому проявляємо турботу на максималочках. Так. І це дуже класно, обожнюю цю вправу, тому що буває таке іноді відчуття, коли ти вранці прокинулася, немов не на кроваті спала, да, а на кирпичах, на цеглах на якихось. І ось це розтираємо до теплоти. Молодці. Так, особлива увага ми приділяємо своїм ніжкам. Нашим ніжкам цілий день ходити, десь бігати, нас носити. І тому обов'язково починаємо від стопи знизу вверх до стегон. Да? Простукуємо також само хлоп. Робимо це хлопками, але приділяємо дуже ретельну увагу області коліна. Тут простукуємо, трішечки тут зупиняємося, зосереджуємося в області коліна і простукуємо також під колінкою. Зараз подивитись. Починаємо підніматися. Простукали під колінкою, простукали по колінці і піднімаємося далі. По стегнам. Робимо це максимально комфортно. Слухайте своє тіло. Якщо вам не боляче, можете трішечки зробити ваші рухи сильнішими. Якщо навпаки, то робимо це ніжніше. Так, і давайте зробимо ще така класна дія вправа, як, пам'ятаєте, в дитинстві крапівницю нам <laughs> робили хлопці, от любили вони нам познущатися з нами. Але зараз ми будемо не знущатися з себе, а проявляти любов до свого тіла. Так, все добре. І друга ніжка. Обов'язково так простукали. Є. Під колінкою. Є. Так. Робите за відчуттями. Немає правильного і неправильного поняття. Головне просто не пропустити. Яка буде послідовність, це теж не принципово. Можете почати з ніг, закінчити маківкою. Це теж не принципово. І наостанок дуже класно. Ми вже відчуваємо, да, за рахунок похлопування у нас в ручечках активувалася енергія. У нас вже в Шия, вушка енергія пішла, і по ніжкам вже таке легке поколювання йде. І наостанок дуже класна вправа, на просторах інтернету назв багато, але я для себе називаю його вулканчик, і зараз поясню чому. Як вона робиться? Ми стаємо рівно на поверхні і трішечки піднімаємося навшпиньки і падаємо на п'яточки. Але щоб це було не боляче. Розумієте, щоб не було прям такого струсу. Легенько, трішечки приподнялися, впали, приподнялись, впали, піднялись, впали, піднялись, впали, піднялись, впали. І робимо це до тих пір, поки ви не відчуєте, знаєте, таке як легке жження у ваших литкових м'язах. Тобі ж робити це стільки, скільки вам буде комфортно. Я навіть ніколи не рахую, я все роблю по відчуттях. І ось зараз ми робимо, і в кінці ви зрозумієте, чому саме я називаю його вулканчик. Фух. Можна також, поки ви робите вулканчика, заплющити очки, оченяточки свої прекрасні, налаштуватися на цей чарівний день, який буде сповнений позитивних емоцій. І взагалі, кожен день – це нова можливість для нових відкриттів, для ще більшого та глибшого пізнання себе. Потрусили ручками. Робимо ще вулканчик. 5, 4, 3, 2, 1. А тепер зупиніться і відчуйте. І ви відчуваєте, як з ваших ніжок і вверх до гори підіймається енергія. От тому я і називаю це вулканчик. А тепер своїм вольовим зусиллям піднімайте цю енергію до маківки і потім знов опускайте. Давайте подихаємо трішечки. Глибокий вдих. Енергія підіймається до маківки і глибокий видих через рот. І відчуваєте, як енергія спускається. Можна зробити це ще пару разів. Вдих підняли, видих опустили. Останній раз. Вдих підняли, видих опустили. І зараз, не розкриваючи очі, подякуйте собі. Подякуйте собі за цю ранкову руханку. Подякуйте своєму тілу за зусилля, яке воно доклало. Обійміть себе ніжно-ніжно, міцно-міцно.
Це був прояв турботи та любові до себе, до свого тіла. Я вам бажаю гарного дня і любіть себе, любіть своє тіло, поважайте його і обов'язково допомагайте йому в своєму максимально корисному функціонуванні для вас. Побачимось!